28 жовтня відбувся форум, обласний форум лідерів учнівського самоврядування в місті Калуші, на якому я була присутня. І справді було цікаво дізнатись про те, як працюють інші райони. Тому ми вирішили провести Надвірнянський загальний районний форум, і на якому ми хочемо поділитися своїм досвідом, а також почути, як працюють школи району.
Форум лідерів учнівського самоврядування Надвірнянського району хвилиною мовчання вшанував пам'ять героїв, які віддали своє життя за волю і незалежність України. Із доповіддю основні напрямки діяльності районної ради учнівського самоврядування загальноосвітніх навчальних закладів виступила голова районної ради старшокласників, учениця Надвірнянського ліцею Надія Шпинта.
Збереження національних традицій, допомога воїнам АТО, супровід та допомога дітям з обмеженими можливостями. Екологія – це збереження природних ресурсів нашого краю. Що стосується спортивного напрямку, це пропаганда здорового способу життя серед молоді. 28 жовтня відбувся обласний форум лідерів учнівського самоврядування в місті Калуші під назвою «Живи теперішнім, формуй майбутнє». На цьому форумі ми обговорювали подальшу роботу лідерів учнівського самоврядування та визначили основні напрямки нашої роботи. 23 грудня відбудеться трьохденний семінар-практикум впровадження проєктів з питань формування здорового способу життя. Одним з пунктів плану роботи є відвідування Залучанського дитячого будинку-інтернату для інвалідів. 4 листопада цього року лідери районної ради старшокласників взяли участь у проведенні просвітницького заходу «Твоє здоров'я в твоїх руках», мета якого полягала у пропаганді здорового способу життя та попередженні шкідливих звичок серед молоді. 24 листопада лідери районної ради старшокласників взяли участь в районному майстер-класі для дітей з обмеженими можливостями «Феєрія смаків та бажань», де лідери працювали волонтерами, супроводжували та допомагали діткам. У грудні-січні місяці ми плануємо організувати вертеп, де колядуватимемо і відвідаємо будинок дитини і на зароблені гроші купимо їм подарунки. А також нам запропонували таку програму, як «Листи зі Сходу», і ми хочемо запропонувати школам взяти, наприклад, по одному листу, і щоб одна людина чи, можливо, всією школою ви на них відповідали. Це дітки з зони АТО, переважно з Луганської області, які справді хочуть спілкуватись, і ми сподіваємося, що ми зможемо їм відповідати і продовжити це спілкування.
Також ми маємо можливість взяти участь у благодійному заході «Вечорниці для фронту», який відбудеться 13 грудня в 15:00 годині в Надвірнянській ЗОШ перших-третіх ступенів номер 3. У лютому круглий стіл з воїнами АТО. У березні місяці організувати зустріч з головою громадської організації екологічного гірського клубу Андрієм Круп'яком. У квітні організувати спортивний товариський турнір з волейболу, а в травні волонтерську роботу на районному заході для дітей з обмеженими можливостями. Також зняти ролик пропаганду проти насилля.
Голова учкому Тисменичанської ЗОШ 1-3 ступенів Станіслав Полонюк розповів про досвід співпраці учнівського комітету із учасниками АТО.
В школі створений учнівський комітет, який є органом учнівського самоврядування. Членами учкому є учні 5-11 класів. В учкомі створені комісії: навчальна комісія, комісія дисципліни та порядку, комісія дозвілля, трудова комісія, комісія з охорони здоров'я та прес-центр. Наш девіз «Організовуй, пропонуй, виконуй». Саме ці слова відповідають бажанню та прагненню учнів об'єднатися навколо корисної, цікавої справи, ідеї. Хочу розказати про небайдужість моїх ровесників та усіх учнів до того, що відбувається. Адже ми живемо в непростий час, час війни, досить уже тривалий. Що доброго, корисного можемо зробити ми? Учнівське самоврядування вирішило об'єднати свої зусилля спільно з волонтерами в допомозі учасникам бойових дій на сході України. У нашому селі 13 воїнів, учасників війни. У зв'язку з цим членами учкому було ініційовано проведення благодійних ярмарок «Я підтримую свою армію» та спільними зусиллями. Вилучені кошти передали на фронт. Спільно з громадою села збирали продукти, необхідні речі для бійців. До цього додалися кошти від благодійного концерту «Ніхто ніколи нас не переборе».
На форумі пройшла презентація роботи органів учнівського самоврядування загальноосвітніх навчальних закладів за 2015-2016 навчальний рік, а також обмінялись досвідом про волонтерську діяльність учнівських колективів. Також глибоко було розкрите питання формування життєвої компетенції учнів у умовах діяльності учнівського самоврядування. Однозначно, вже можна сказати таке: своїм неймовірним патріотизмом і активною допомогою Революції Гідності воїнам в АТО наші школярі заслужили справжнє і повноцінне самоврядування, так як в європейських школах.